Дітки, сьогодні на занятті з природи ми з вами поговоримо про бузок. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці завдовжки 30-50 сантиметрів. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Витримує морози до 30 градусів, а живе він, дітки, до 100 років. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує, дітки, повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього в простому, з квіточками на 4 пелюстки, бузку треба знайти квіточку з 5 або навіть більше пелюстками та з'їсти. З'їсти її або вкинути собі за пазуху. От таке, дітки, повір'я. Будьте здорові, щасливі, милуйтеся бузковим гарним кущем.